Минула ніч стала дуже була дуже масована атака дронів. Вона почалася десь о восьмій і тривала до пізньої ночі. Шахеди пролітали як транзитом через Суми, так і падали на території міста Суми. Ось зараз ми знаходимося на локації, поруч з якою впало щонайменше три шахеди. І ви бачите ці пошкодження, що спричинені цим падінням. Це багатоквартирний житловий будинок, вибито е, понад сто вікон, е, дуже багато шкоди наробило, пошкоджені е, системи газоподачі, е, розмерзлась, е, розмерзся водопровід, е, от, е, тому роботи дуже багато. Щонайменше сорок мешканців були відселені на ночівлю, оскільки в їхніх помешканнях відсутні вікна. Е, Також, я повторюсь, вже була перебита труба подачі газу і водопровід також пошкоджений в цьому будинку. Тому ну, зараз, зараз ведуться аварійні роботи, розгорнутий штаб оперативний, волонтери, волонтерські організації, комунальні установи. Зараз всі долучились до подолання наслідків.